Без минулого немає майбутнього. В Україні є люди, що дуже цінують раритет. Серед таких непоодинокі автолюбителі, що цікавляться, зберігають, дбають та дають друге життя історичним авто. Трохи додаткового фаршу, знань та майстерності і машина, що відкатала свій вік, знову на трасі як повноцінний учасник дорожнього руху. А бувають і виключення. Окремі раритетні авто мають сили довести, що можуть не пасти задніх на екстремальних трасах України та Європи. Нещодавно це підтвердило ралі ретроавтомобілей, що вперше проходило в Жовтих Водах. У нас в гостях учасники цього захоплюючого дійства. Це відомий кінокаскадер, багаторічний головний суддя автокросу «Гонки на виживання» Віталій Бондар та президент Криворізького ретроклубу «Техніка слави» В'ячеслав Беркало. Дякую, що завітали до нашої студії. Віталію, я дякую тобі за те, що на всі мої запрошення ти відгукуєшся і приходиш до нашої студії, адже завжди є про що поговорити. І навіть попри те, що е, через воєнний стан зараз, е, будемо казати так, двері автодрому «Кривбас Екстрім» тимчасово зачинені. Є багато поціновувачів е, нашого відомого автошоу, які все ж таки живуть на сьогоднішній день прагненням і бажанням повернутися на цей автодром «Кривбас Екстрім». Скільки таких залишилось у Кривому Розі і чи дійсно чекаєте на повернення автошоу до Кривого Рогу?
Незручно те, що сьогодні дійсно ми не маємо такої змоги, да й наше керівництво міста не має такої змоги проводити такі заходи. От, і ми всі розуміємо, що це дійсно це тимчасово, але це все повернеться. От, і стане на свої місця. О, і ми все, що від нас залежить, від нас, спортсменів, суддів, там, організаторів, ми все зробимо, щоб обратно ми вернулися до повноцінного життя і раділи так, як і раніше. Це дійсно буде. Якщо ми проводимо такі заходи, от, і шліфуємо свою майстерність, Так, таким образом, може, ця майстерність якраз вона й понадобиться на передовій. Цю майстерність ми також можемо передавати молоді і тим людям, котрі вже зараз захищають, тому що є такі, ну, не буду вам розкривати всю тему, що ми працюємо із воєнними, передаємо свій досвід, спортивний досвід, і він дуже, дуже корисний. Вони за це вдячні нам, ті, наші хлопці-захисники. Тому ми готові сьогодні даже надати таку послугу безкоштовну, в тому плані, щоб підготувати, так же само автошколам, передати цей досвід, цій майстерності, передати нашим захисникам, котрі, ну, нуждаються в цьому, щоб ми те саме, підняти свій рівень підготовки, котрий знадобиться їм там на передовій. Ну, а тому дійсно, що ці такі заходи повинні бути.
В'ячеславе, я вас вітаю теж у нашій студії і вітаю з дебютом у спортивній середі.
Вітаю.
І перше, що хочеться спитати вас, це що керувало вашим бажанням все ж таки стати прихильником ретро-авто, відкрити е, і створити власний ретро-клуб.
Ну, прихильником це мій тато був. Е- і мене привчив до цього. Мені це нравилось. Так само хотів своєму сину передати, зараз він воює. Е, ну, потім, думаю, як повернеться, будемо ми далі робити. А в першу чергу мені хотілося зробити машину, вигнати її, прогнати і показати те, що машині сімдесят років, і вона ще на ходу, вона в строю. І так же само е, другі машини. Зараз ми плануємо їхати теж в Канів на, е, ну, теж «Москвич» буде, тільки чуть постарше цього, який, як, на якому ми в Жовтих Водах виступали.
А загалом, скільки раритетних авто е, налічує ваша колекція?
Ну, ну, десь двадцять три двадцять п'ять так, автомобілів і до ста мотоциклів.
Розкажіть, будь ласка, про такі більш, ну, які моделі вам все ж таки ближче до серця?
Ну, ближче до серця мені модель це «Волга», і ближче до серця мені це е, «Запорожець» і «Москвич». Ну, по, чер, по, чер, ну, по чергі йдуть вони. Саме перше те, що мені хотілося колись здійснити свою мрію, ті машини, які були в мого тата. Перша машина це був «Запорожець», потім чотирьохсотий «Москвич», потім чотириста сьомий, а потім уже «Волга». І він так поступово йшов, і я думав колекцію це все придбати. Ну, я це все придбав. І також і два мотороллера. В нього було «Вятка» і «Чезета» була. Це ті, та вся перша техніка була у тата.
Мабуть, дуже цікавим є те, що вони все ж таки передають ту епоху, епоху, історію, е, перш за все, так, е, того автомобілебудування, будемо казати. І е, ця історія, вона е, зараз е, у вас вся в одному місці, будемо казати, вся в одному місці.
Так, так.
Е, як часто представляєте своє авто на ретро-виставках?
Ну, раніше ми представляли кожен рік і по два рази. Це був Дніпропетровськ, Київ. Е, далі були в Полтаві. Ну, це везде. Зараз, звісно, такі заходи роблять якось. О, Віталій Анатолійович пригласив, теж ж, і мене теж в Жовті Води пригласили на змагання, <clears throat> щоб е, Ну, як виступити, показати себе, що ми є, що ми не заховались, що ми далі плануємо робити, працювати, чи як воно правильно сказати так.
Випереджаєте ви мене по темі жовтих вод, отже я, я продовжу.
А, все. <laughs> Все.
Отже, нещодавно у Жовтих Водах відбулася історична подія. Десятки автолюбителів з усієї країни взяли участь у перших ралійних гонках на раритетних авто. Захід пройшов за підтримки мерії Жовтих Вод та громадської організації «Відроджений Київський клуб автомобілістів». Прошу переглянути наступну відеодобірку. Віталію, перше запитання до вас. Звідки взялася ідея проведення ралійних гонок на раритетних авто, яку підхопив Київський відроджений клуб автомобілістів? А я так розумію, що всі, хто був учасником цієї події, всіх можна назвати організаторами цих змагань, адже кожен додав свою певну частку себе для е, і проведення цього заходу.
Лепту вложив. Ну, по-перше, я познайомився з Щипковим Романом, ну, з Канівцем Юрієм. Я давно вже знайомий, і ви вже багато репортажів про це робили, що я являюся водій випробувач спортивної техніки вітчизняного виробництва. Тому якби випробовую Таврію, Запорожець, ну тільки, тільки знаєте, як, що то люди думають, що це от те, що це за автомобіль, ви побачили цей автомобіль в, в ділі. Коли ми дійсно виїжджаємо і конкуруємо з іномарками, показуємо, можна сказати, результат однаковий з, з, з іномарками, у котрих по, по два літра, можна сказати, об'єм двигуна, а у нас тисяча двісті. От, то це, звісно, результат. І, звісно, там перероблене все, і ходова перероблена. Тепер, тепер же в Запорожці стоїть мотор в, спереду, і він, він є передній привод. Запорожці, ви ж знаєте, що ззаді мотор і задній привод було.
Так, так.
От, то зараз ми його усовершенствував Юрій Канівець, да? А я як водій-випробовувач, от йому підказку роблю, де що можна підправити. Тому ми вже на, ці, на цих же автомобілях були і в Вінниці, ми приймали участь, ми приймали участь в Києві.
От я теж виступав там на Запорожці. От, і зараз же ж проводять, проводять такі заходи, от, ну, вже без нас, ну куди. Та тепер вже зрозуміло, що я знаю Славу, от, я знаю, що в нього є ця колекція, і ми так один по одному якби, ну, розширюємо наш гурт цих же ретро-автомобілів.
Віталію, до речі, каскадерське шоу – це ваша особиста кухня, меню, в якій ви розробляєте самі. І от е, яке меню було приготовлено саме для «Жовтих вод»? Е, чим хотіли здивувати аудиторію, е, відвідувачів, глядачів, якими трюками разом з Олександром Медведєвим?
Ну, звісно, що ми туди приїхали не тільки, не тільки приймати участь в цих змаганнях, от, а і ще й зробили, ну, якби украсили цей е, праздник жов, жовтим водом. Зробили трюки там, ну, на двох колесах, це проїхати це не сложно для нас, от, хоча там дуже тяжко було, непідготовлена дорожка була для цього. Воно, тим не менее, ми що виконали ту, ту задачу, яку ми поставили. На двох колесах проїхали, потім утримання автомобіля робили, я на двох колесах їду, під'їжджаю, Саша Медведєв утримує в руках, я виходжу з автомобіля, привітали людей таким образом, от, і машину обратно положили на чотири колеса, і постановку, ми називаємо це сюрприз. Постановку автомобіля на двох колесах їду, Саша Медведєв під'їжджає на спортивній машині, ми машина на машину ставимо переднє праве колесо на капот ставлю, виходжу, обратно привітали людей і роз'їхалися. От, от таким чином ми зробили, якби украсили. Ну, звісно, що мер города зробив відкриття цього дійства, цього празднику, от, а ми вже як доповнили. І після цього вже був проїзд ретроавтомобілів по місту з прапорами України. А потім вже переїхали на трасу, де автокрос проходив. Після цього були роздані легенди пілотам, і вони приїхали ще по маршруту, там міні, міні-ралі було. І звісно, що потім вже в кінці цього всього дійства, обратно, звісно, було нагородження, от, де було дуже багато призів, от, ніхто не стався без приза, от, всі були відмічені, так же само і Слава от, своїм автомобілем, він дуже цікавий такий, для нього дуже багато людей збиралося.
А от я про це про нього і хотів спитати.
А да, він тепер розкаже про
В'ячеславе, яку оцінку можете дати цим змаганням, а особливо своєму автомобілю, який взяв участь у них? Що це був за, було за авто і як проявило себе, себе на трасі?
Ну, авто це був «Москвич чотириста». «Москвич чотириста», тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік народження.
Якого року випуску? Ух ти!
Е, повністю автентичний, повністю автентичний. І ми вирішили його провірити на змаганнях. Так же само я був штурманом, якщо так правильно, да? А в мене пілот був це, В'ячеслав Миколайович Вербило. Ми його в своєму колі називаємо дедушка. Йому сімдесят п'ять років. І він за кермом проїхав всю трасу. Ну, я можу з відповідальністю сказати, що ми були в лідерах.
Яку скорость, яку швидкість розігнали найбільше?
Ну, швидкість, швидкість була на трасі е, повільною, там до шістдесяти ми могли розігнати. А там в змаганнях, яких по городу ми їхали, ну, тридцять-сорок, так ні. Я і по трасі ми пройшли доволі не, непогано ми пройшли.
Там вимоги такі, що не треба нарушати правила дорожнього руху і скоростний режим. Тому, тому що це місто, да, все по правилам, просто вони повинні при-, приїхати вчасно, відмітитися на соответствуючій точці і вернутися вчасно, тобто время вказано.
Все по правилам, да. На фініш вийти.
Да.
До речі, Віталію, я спілкувався телефоном якраз з Романом Щипковим, головою громадської організації «Київський відроджений клуб автомобілістів», і він розказав, що змагання все ж таки були у категоріях, було три категорії, це були кросовики, це були історичні машини, і це були представники саме технічної видів спорту, Федерації технічних видів спорту Кривого Рогу, які представляють наше місто на гонках на виживання.
Не раніше, не пізніше.
Це були окремі заїзди, чи, це, чи всі їхали в одному?
Ні, вони приймали участь, просто зачот був роздільний, окремий був.
Ні. В ретро ми були лучші,
Угу.
Да.
зайняли грант саме.
Так само, як і по класах, роздільно. Тому можна зробити один заїзд, а от тільки потім розбити їх по класам і вже нагороджувати їх по класам.
Також Роман Щипков розказав мені про те, що ралійні гонки на ретроавтомобілях, які відбулися в Жовтих Водах, ідея ця була підхоплена ним після відомих раллі Прага, раллі Монте-Карло. І у майбутньому він дуже сподівається про те, що все ж таки ці ралійні гонки у нас отримають прописку таку повноцінну в Україні і пройдуть ще точно кілька разів, а то й стануть традиційними. От, зрештою, також розказав про те, що у Чехії навіть на подібних раллі виходять на автошляхи, на трасу навіть вантажні автомобілі, не кажучи вже про ретроавтомобілі і про інші. От, е, тобто, наскільки велике майбутнє, як ви вважаєте, от удвох, е, у подібних змаганнях наперед от, в Україні?
Це все правда, тому що я був у Празі, дійсно, це на ралі Прага двадцять двадцять чотири. То я вам скажу, що там дуже було організація на високому уровні, до двохсот машин було, приймали участь від України. Ми приїхали, жіночий екіпаж привезли туди, і з Києва були ведучі гонщики, Бомбардьоров, там Медведченко був, Поваров був. От, і ви знаєте, це дуже було похвально, що все-таки ми прибули туди і ми підняли, ми єдині, хто підняли прапор України. От, і ще були такі деякі моменти, коли підходили до нас люди і питали, а ви не боїтеся підняти цей прапор? Тому, тому що я знаю, що Чехія нас підтримує, от президент підтримує, ну є люди різні, як і в нашій країні. От, ну, відповідь була така, а що нам боятися, якщо нас хлопці захищають, гинуть, да, за цей прапор, а ми будемо боятися тепер тут підняти цей прапор? Звісно, що ні, звісно. От, і тому та, саме, цей опит, який, ну, ми отримали досвід там в Чехії, звісно, що ми тепер, ну, дещо переймаємо, ми один одного, ми спортсмени один в одного переймаємо цей досвід. Такого не може бути, щоб хтось один ріс і як ото сам, сам виростав. Ми друг друга переймаємо цей опит. От тому і Рома, він дуже досвідчений в цьому, цій справі. Звісно, долучив і Канівця, Канівця Юрія, тому що він є як інженер цих наших вітчизняних автомобілів. Ну, от тому вони тепер якби організовують, ну, як ініціатори цього дійства, хочуть проводити в різних містах нашого міста. І звісно, що треба розкривати цю тему. А чому на грузовиках? От гляньте, ну, в воєнний час якраз грузовики, і що вони виконують теж свою справу на передовій. О, і так, також само, що можна шліфувати цю майстерність на грузовиках і показувати людям. От, і знову ж, що, ну, людей відволікати цього негативу. От, тому що, ну, як наш, наш досвід, він дуже допоможе от, і на передовій, і молоді в керуванні, навіть в обичному житті, в керуванні транспортними засобами.
Також в одному із інтерв'ю, яке я бачив з вашої участі у соцмережах, ви розказали про те, що каскадерські трюки, що ви виконали у «Жовтих водах», не єдині і не останні, адже зараз всі в очікуванні виходу прем'єри фільму, в яких, в якому теж знімався кінокаскадер Віталій Бондар. Що конкретно за каскадерські трюки є і що конкретно за фільм?
Ну, звісно, це є у нас така студія «Кривбасфільм», режисер Доценко Ігор, і Ця картина називається «Столичний транзит». Там, там дійсно я виконую не тільки трюки, я ще в одній, в одній з головних ролей дядька Максима граю. Ну і звісно, що раз вже я доручили мені таку, якби ви, ви, виділили таку роль, роль виділили мені, от то хотілося б додати, що украсити це кіно і ще й трюками.
Від, відповідально.
Да, дійсно, там є трюки, коли я на мотоциклі в водойом там пригаю, ми з кумом там рибачили, рибачили, то, ну, не буду розкривати цю всю інтригу, тому що дійсно дуже цікаво вийшло і захоплююче. Оце цей трюк. На двох колесах там теж був один із епізодів, коли дядько Максим їде, от, а назустріч йому їде Васи, Васько тракториста, і вони тікають там, там от, от, председателя, от, і создають аварійну обстановку. От, і я питаюся ухилитися від цієї аварійної обстановки, і машина на два колеса, на два колеса стає, піднімається. Дядька Максима перелякали. От, а там ще є некоторі трюки, коли, коли Сашко, племянник, він, він згадує, яким дядько Максим був в молодості, як він там ну, на баяні їхав, настоячи на мотоциклі, їхав на баяні по селу, готувався до конкурсу там обласного. От, ну, от, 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 я думаю, що буде цікаво і надіюся, що вже в цьому році, тому що війна дуже помішала нашому режисеру, режисеру і нашій зйомочній групі от, закінчити, завершити цей фільм. Ну, надіюся, що, думаю, що в цьому році вже він вийде на екрани, так що запрошую вас.
Що ж, я бажаю вам цікавої та яскравої прем'єри, вам, В'ячеславе, розвивати подалі свій ретро-клуб. Ну, а всім нам частіше бачити ваші експонати на вулицях міста і не тільки. Звичайно ж, новим ралійним гонкам на ретроавтомобілях я бажаю спортивного довголіття та нових учасників. Дякую всім за увагу і нехай щастить.